Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона? Війна. В той момент, здалося, час зупинився. Час і життя всієї країни в одну мить.
дев'ятнадцятого листопада виповнюється тисяча днів великому супротиву повномасштабного вторгнення наших людей. Тисяча днів тому вся країна вимовила слово «війна».
І люди сказали це дуже по-різному. Хтось пошепки, навіть не повіривши в сказане. Хтось зустрів це слово розпачем, невимовним болем.
Вони казали, Київ впаде за три дні, у вас є сімдесят дві години. А ми казали, ніколи. Це наша країна, і ми її боронитимемо до кінця.
І він таки не впав. Ні Київ, ні наш моральний дух. Адже ми не зламалися, не втекли, не здалися.
Ми вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, дрон, шахед, реб, арта, орки.
Виявилось, що «Рамштайн» – то не лише назва німецького музичного гурту, а й непогана робоча група допомоги.
Ми навчились простягати руку допомоги своєму близькому.
Адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшла новий захисток у нових містах та селах.
Ми очистили нашу мову і не тільки від слів паразитів, а й від того самого страшного колоніального духу.
За ці тисячу днів ми всі як слід відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Буває, не раз за один день.
А ще навчилися збирати на все на світі. Кожна копійчина – відмінний внесок у великій справі.
Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила.
Тисяча днів війни – це ж тисяча недоспаних ночей.
Але це ще тисячі молитов для тих, хто на передовій.
І наші невтомні спроби допомогти їм.
Наше бажання захистити, підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою.
Кажуть, що Шехерезада розповідала свої казки «Тисяча і одна ніч». Це був її своєрідний подвиг. Цікаво, що би вона сказала про наш спротив?
Про наше навчання в укритті.
Про наші благодійні ярмарки.
Часті збори на банку.
Їй таке навіть і не снилось. Загалом, як і нам колись, до того, поки ми не отримали гіркий статус «діти війни».
Так, ми діти війни, діти, які чули вибухи, тривоги, і точно знаємо, ця земля навіки священна.
Ми створюємо живі коридори й на колінах зустрічаємо полеглих захисників.
Світла пам'ять всім військовим і цивільним, що віддали своє життя за Україну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Пам'ятаємо кожного.
Але повірте, ми стільки квітів принесемо в день нашої перемоги.
Щастю українців просто не буде меж.
Ми українці, а отже наша доля калинова.
Все буде позаду, і відключення світла,
І навчання дистанційно.
І тривоги, і не лише повітряні.
А найголовніше – сум і печаль, адже всі рідні повернуться додому, де на них так чекають.
Тисяча днів – це нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу.
Але іменем Київської Русі, козаків та У Н Р ми маємо перемогти.
Ця війна теж уже ввійшла до підручників з історії. Лишилося вписати найголовніше – слова про нашу перемогу.
Дякую всім тим, хто робить посильні донати і організовує різноманітні збори.
Це допоможе зберегти чиєсь життя і обов'язково приведе Україну до справедливого миру.
Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про новенькі телефони, планшети або іграшки. Вони всього лише лише хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати всім нашим захисникам та захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
Дякуємо Збройним силам України!
З вірою в перемогу. Черкаська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер сім.